Всім привіт! З вами команда Black Bike, а я Стас, і в цьому відео ми проговоримо про те, чому не існує у світі універсального велосипеда. Дисклеймер. Я розумію, що опитні, досвідні райдери, вони самі знають, на чому кататися, як кататися, і що якийсь мега крутий даунхільщик зможе проїхати складну трасу зі спуском у декілька сотень метрів по камінню на сітібайкі, але це відео для людей, які просто не зовсім ще розбираються у велосипедах і тільки починають, тому прошу відноситись з розумінням. Почнемо з класики МТБ велосипед, гірський велосипед або велосипед з вилкою. Тут як хочете, так і називайте його. Чому це не універсальний велосипед? Він має достатньо велику вагу, навіть у достатньо топових моделях вага завжди буде 10 кілограмів, може навіть більше. Це обумовлено тим, що вілка, вона дуже багато важить, в районі 2 кілограмів на середньобюджетному велосипеді, на бюджетки там взагалі 3 з копійками може важити. Великі колеса, тобто сама покришка вона об'ємна, у неї є протектор великий, так, він додає комфортності та безпечності, але їх важче розкручувати. Вся вага велосипеда при розкачуванні йде не тільки там від рами, компонентів, а ще й від коліс. Завжди забувається колісна база. Якщо велосипед МТБшка бюджетна, то на ній їздити по місту трошечки незручно із-за ваги. Тобто як? Вам буде комфортно кататися, як на звичайному велосипеді, вас ніхто не обмежує і не каже, що це не можна робити. Але загалом втомлюватись ви будете трошечки більше. А от саме вже у лісі або на якихось складних зонах розкривається більше цей велосипед як під контролем вашим буде зручніше вам їздити, так і в принципі по динаміці він буде відчуватися резвіше та цікавіше, веселіше вам буде. Якщо ми кажемо про якісь велосипеди, починаючи вже з середнього бюджету, це велики повітряною вілкою, вони вже будуть краще амортизувати та мати безпечне щеплення колеса з поверхнею, тому що амортизація на гірському велосипеді – це не про комфорт, це про безпеку на складних ділянках при роботі вілки, щоб вона могла додавати щеплення, ще раз повторюю, з поверхнею колесу, щоб ви десь не вбилися. А загалом вільчики достатньо, можна назвати їх універсальними МТБ, але я б не став використовувати його як everyday bike, якщо це буде ваш перший велосипед, щоб не сильно розчаруватися у надіях на швидкий велик. О, і я забув, загалом, гірський велосипед офігенно підійде тим людям, які от хочуть пробувати себе вже от на якихось там лісних маршрутах, крос-кантрі, даун-кантрі. Це коли ви по лісу не тільки підіймаєтесь там або їдете по тропам, а там ще спускаєтесь якихось там Тобто розкриватися велосипед цей буде все ж таки більше от саме от у лісній гірській місцевості. Якщо у вас є потенціал, якщо ви хочете кататися не тільки по асфальту, а здебільшого це ліс, то тільки гірський велосипед. Звичайно, що середньобюджетного рівня мінімум, тобто вілка повинна вже бути по-хорошому повітромасляна, а про вілки вже пізніше. Шосери, шосейні велосипеди, про них я розповідати багато не буду, тому що це вузькопрофільний напрямок велосипедистів, які загалом вже знають, що їм потрібно. Це спортивні велосипеди, кататися по місту, за містом, типу тільки по трасах, просто використовувати ці велики як everyday style, це якщо ви типу якийсь вже бувалий спортик і у вас дуже велика фізуха, вам комфортно. Шосери бувають декількох видів загально, це класичні та endurance. Endurance шосери, вони мають трошечки, трошечки легшу посадку, вона більш комфортна, але все одно залишається жорсткий велосипед, жорсткі колеса, вузенькі і адаптовані під швидкість. Але із шосерів ми вийдемо у гравійники. Це вже останні 10, напевно, років дуже хайпова тема, і вона не затухає. Гравійники – це шосери здебільшого, але маючи трошечки ширшу колесну базу, тобто більші покришки, більше комфорту, а посадка залишається вона не змінюється на МТБшну, як завжди кажуть, ні. Гравійник – це шосер, але все ж таки з більшими колесами для більшого втримання рівноваги на складних рельєфах, таких як гравій або розбитий асфальт, пересічна місцевість, якісь там ґрунти і так далі, ліси. По стежкам вам буде комфортно на гревелі, якщо у вас є досвід катання. Тобто проїхати якусь лайтову крос-кантрійну трасу на гравійникі, якщо у вас є досвід катання на будь-якому велосипеді вже не один рік, ви, думаю, зможете. Але чи будете ви відчуватися впевнено та в повній безпеці, от вже питання до вашого просто досвіду, напевно. Ефект плацебо, що гравійник універсальний велосипед, він, напевно, дуже сильний і дійсно багато людей задоволені. І я не переконаний, що це не універсальний велосипед, що це шосер. Ні. Є гравійники, які дійсно мають геометрію МТБ велосипедів на рамі, але це вже, напевно, більше якісь монстр-крос велосипеди, у них великі колеса, дуже часто ставлять амортизаційні вілки, але не малахітні, як зараз це модно, а там 100 ход міліметрів, навіть 120, бувають такі монстри. Тому тут вже дивіться, або це якийсь фановий просто відпочинок на таких великах, або це більш якийсь там турінг і, можливо, ком'ютінг. Повсякденне катання на такому велосипеді допускається, але це вже залежить від вас. Зазвичай такі велики оснащені рамою із хромолібдема, вони трошечки важчі, ніж алюмінькі, але вони комфортніші за алюміньки, тому що сталь вона пропускає вібрації, вона м'якіша. А карбонові велосипеди у типу гравійників Це жорсткість. Everyday катання можливо, якщо ви звикли до жорсткості, але все ж гравійники на карбонових рамах максимально робляться наближеними до шосейних велосипедів. Безумовно, бувають гравійники з МТБ-геометрією або наближеною на карбонових рамах, достатньо жорсткі, але одночасно маючи комфортну більш посадку. Це все дуже великий ринок, кожен бренд робить свій гревел. Бренд Giant робить свої гравійники Revolt більш шосейними, більш шосейною геометрією. Бренд Merida раніше робили досить МТБшну геометрію. З 24-го року вони на своїх саліксах вже роблять достатньо таку шосейну геометрію, щось схоже на ендюранси. Комусь це подобається, комусь ні. От, наприклад, у бренду Kone є гравійники декількох типів. Одні наближені до максимальної шосейної посадки. Це модель Row, модель Libre. Вони мають достатньо комфортну, але все ж таки більш до ендюранса посадку, трошечки підвищеною вілкою, щоб була трошечки вища посадка та комфортніша. Потім моделі Sutra, як бувають туристичні, так бувають і щось около монстрокросові. Sutra ULTD, вона хромольова, у неї достатньо великі колеса, 29-225 і достатньо висока посадка, як у МТБ байка, але він вважається турингом. Так само у Кони є ще моделі Uraboros, це гравійники з амортизаційною вілкою, вони короткохідні, але також максимально наближені за посадкою до, напевно, якогось турінга, около ендюранса, шосера, але мають властивості комфортабельності як якогось МТБ велосипеда. Дуже складна і обширна тема, тому не варто слухати всіх, кого попало, і варто обирати лише по власним відчуттям і досвіду катання. Приходьте завжди у спеціалізовані магазини, і лише там вам зможуть підібрати хороший велосипед за вашими характеристиками тіла.
Вирівняй шию, Стас, блін.
Ну, це тому, що я катаюсь на рамі М-ки, мені треба, розумієш, XL-ка, нема грошей на раму нову. От покосила вже. Сіті-байки. Сіті-байки – це дуже класні велосипеди. І якщо у вас є досвід катання на велосипеді, повірте, не обходьте стороною ці типи велосипедів. Вони бувають як супер комфортні, такі от жіночі там посадки, як то кажуть, але насправді ні, не вірю у цю всю гендерність у велосипедів. А чому вони круті та комфортні? Посадка пряма, вона не для швидкості, але загалом, якщо ви просто катаєтесь там по справам, з роботи на роботу, просто погуляти, навіть якусь легеньку мандрівку, там, якщо ви досвідний, то навіть 100 кілометрів на сітіки проїхати можна. Сітіки бувають різні. Вони бувають як з більш спортивною посадкою, так і з максимально Сітік, базовою посадкою комфортною. Але треба не забувати, що кожен бренд, так як і з гравійниками, робить свій сіті-байк. У когось сітіки більш спортивні, як я раніше і казав, у когось вони трошечки пенсіонерського типу, як то звикли казати. Але повірте, якщо у вас не стоїть задача рвати якісь там споти в балках, там розривати трампліни, якщо у вас не стоїть ціль їздити мандрівки там по тисячі кілометрів або якісь бревети по 300-500 кілометрів, сіті-байк задовільняє багато потреб. Вони робляться на сучасній трансмісії з великим діапазоном перемикання, тобто у вас є можливість, навіть не маючи якихось великих фізичних сил, заїжджати вгору на сітібайки. Це не ті раніше, як були велосипеди Україна, які просто по прямій їхали, були важенні і все. По факту сітіки сучасного типу, вони дозволяють людині розкрити потенціал у велосипедній темі, покататися, зрозуміти, чого ви хочете, а вже потім відштовхуватись від того, чого вам не вистачило на сітібайки, переходити на ту саму МТБшку або гравійник. Тому сіті – це гарний початок. Друзі, у висновку, ніхто нікого не засуджує, не примушує, не висміює. Це все вибір індивідуальний. Велосипед – це стиль життя.
А мене засуджував за циклокрос.
Тому що це циклокрос, блін, Даніл. Циклокрос це типу, взагалі, це циклокрос, це дуже складна тема. От тобі комфортно на циклокросі?
Так.
По місту?
Так.
От супер. Спина не болить, руки не болять, шия не болить.
Не болять. Не болить.
Продовжимо. Ніхто нікого не засуджує. Велосипедний світ, він обширний. Велосипеди – це lifestyle, це everyday катання. Хтось катається для спорту, хтось катається в магазин за пивом. Це суто індивідуальний вибір кожного. Тому вам потрібно лише спробувати. Спробувати з чогось простого, або якщо вже вам сильно хочеться, ви не боїтесь нічого, і вам от сниться, як ви там в парку розриваєте спот, берете BMX або якусь там дьортову МТБшку і просто приходите, падаєте, ламаєтесь, збираєтесь і знов катаєтесь. Тому все залежить від вас, і не існує універсального велосипеда, існує лише універсальний райдер. Пишіть в коментарях вашу думку, скажіть, що я не прав, або навпаки, буду дуже вдячний зворотньому зв'язку та вашим особистим досвідам, що ви розпишете, розкажете, з чого починали. Підписуйтесь на наші соцмережі, це дуже сильно допомагає нашому контенту просуватися. Всім дякую за перегляд і пока.